Як перестати знецінювати себе? Як вибудувати ті відносини, де вас люблять, цінують та дорожать вами? Мене звати Анна Кравчук, я жіночий наставник, психолог та регресолог. Я допомагаю саме жінкам стати значимими для чоловіків, а також вийти в самоцінність та любов до себе. Чому саме зі мною ви отримаєте бажане відчуття своєї цінності та гармонії у стосунках з вашим чоловіком? Тому що ми будемо працювати не тільки з сьогоднішньою ситуацією, ми обов'язково знайдемо першу причину, де саме зародився корінь ваших підсвідомих програм, завдяки яким ви не можете сьогодні стати щасливою у стосунках. І це не потребує років терапіі. Для цього достатньо від 5 до 8 терапевтичних сеансів, щоб отримати бажане. Після терапіі зі мною ви більше не захочете бути зручною, хорошою, покладистою для інших. Ви будете ставити себе, свої відчуття та бажання на перше місце. Ви навчитеся вибудовувати відносини вільно, не підлаштовуючись, не маніпулюючи та не зраджуючи в першу чергу себе, свої цінності та бажання. Ви дозволите собі відпустити контроль, ви станете розслабленою та жіночною у стосунках. І тільки з такою жінкою партнер стає надійним, турботливим та цінить вас як жінку.